Такі мультифункціональні ліжка, вони допомагають у лікуванні пацієнтів через те, що їх можна, людину можна по-різному покласти. Можна зробити вище, нижче, тобто легше працювати сестринському персоналу. Це дуже добре, це дуже хорошо. Ми вам, звичайно, вдячні за те, що це не якісь беушні речі, а це нові речі.
За допомогою наших партнерів британських, такої організації, як I C M D A, ми привезли високоякісну фурнітуру. Спільно з Офісом президента п'ятдесят п'ять медичних закладів з п'ятнадцяти областей України були забезпечені багатофункціональними ліжками, матрасами, штативами і столиками. Ми передаємо цю допомогу, бо ми віримо, що комфортні лікарні – це повага до гідності пацієнта.
Я думаю, що і після перемоги вони теж будуть виконувати свою функцію, тому що у нас будуть ветерани Збройних сил. Я сподіваюся, що вже військовослужбовці до нас будуть звертатися вже не з пораненням, а просто з захворюваннями зі своїми.